BENELLI TNT 250. Економічний байк з яскравим дизайном, який чудово підійде початківцям або райдерам, яким потрібен мотоцикл для щоденної експлуатації. Має хорошу посадку та зручне сидіння, тому ви спокійно можете встановити на нього вітровик з кофрами та відправитись в подорож. Власник відмічає, що на цьому мотоциклі можна спокійно проїжджати до 1000 км на день. Обов'язково напиши в коментарях, як ти ставишся до подорожей на мотоциклі, мені буде цікаво почитати. Також не забувай ставити вподобайку під цим відео та підписуватись на цей канал, а ми починаємо. Дизайн цього мотоцикла дійсно вражає, при своїй невеликій кубатурі виглядає він справжнім дорослим байком, на якому кожен початківець буде гідно виглядати. Як на мене, це великий плюс, адже не кожен малокубатурний байк може виглядати масивно. Двигун. Не дивлячись, що мотоцикли Benelli зараз виготовляють китайці, цей інжекторний мотор рідинного охолодження буде служити довго та не турбуватиме вас по різним дрібницям. Має шестиступінчасту коробку передач та достатню потужність 28 кінських сил. Максимальна швидкість 150 км за годину, крейсерська швидкість 120 км за годину, витрата палива в середньому 4 літри на 100 км, об'єм паливного бака 17 літрів. В цілому це хороший та невибагливий мотор, якого цілком вистачить для щоденних потреб кожного райдера. Підвіска. Комплектується байк жорсткою підвіскою, яка не дуже полюбляє легке бездоріжжя та нерівну дорогу. Представлена у вигляді вилки перевернутого типу та моноамортизатору. Для щоденних поїздок містом її цілком вистачить. Зріст. Як я вже відмічав, мотоцикл достатньо масивний, тому навіть райдери високого зросту будуть чудово виглядати на цій крихітці. Краще брати цей байк людям від 170 см. Світло. Світла на цьому апараті цілком вистачає для нічних поїздок, але враховуючи комендантську годину, воно вам не сильно вже знадобиться. Гальма. Гальм мотоциклу вистачає, що цілком не дивно, враховуючи його не надто велику вагу, але до цього трохи пізніше. Комплектується переднім двопоршневим та заднім однопоршневим супортами. Суха вага байку середня 159 кг, з якими впорається навіть початківець. Також трохи поговоримо про тюнінг. Якщо вам потрібна більша потужність та хороший басистий звук мотоцикла, ви можете встановити прямоток та прошити інжектор. Якщо ви любитель дальніх поїздок, рекомендую встановити вітровик та багажну систему для встановлення кофрів. В цілому це достатньо потужний малокубатурний байк, який досить давно знаходиться на нашому ринку, тому ви без проблем зможете його купити по приємним цінам. А що думаєте ви стосовно цієї моделі? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!